Слава Україні! Якщо ви прихильниця здорового способу життя, напевно, ви намагаєтеся не їсти після шостої вечора і навіть регулярно займатися спортом, активно користуєтесь омолоджувальними масками і кремами. Ще, напевно, ви прораховуєте калорійність та кількість з'їденого за обідом. Чи не так? Здається, ви робите все правильно, щоб зберегти здоров'я та красу. А вже ж, напевно, ви відчуваєте в моїх запитаннях якийсь підступ, і ви маєте рацію. Справа в тому, що деякі популярні правила здорового способу життя можуть не тільки не принести істотної користі, але й завдати шкоди організму. Як і чому це відбувається? Давайте розберемось. Отже, почнемо. Найвідоміше правило здорового способу життя – це не їсти після вісімнадцятої години. Чому ми піддаємо це правило сумніву? Справа в тому, що їсти потрібно не за часом, а за апетитом. А ще точніше тоді, коли ви голодні, а відчуття голоду, нагадаю, виникає, коли ви не можете відвести погляд від шматочка черствого хліба. І якщо ви постійно боретесь з почуттям голоду після вісімнадцятої години і думаєте тільки про їжу, то така поведінка принесе лише шкоду. І не тільки після вісімнадцятої години. Незалежно від часу доби, під час прийому їжі необхідно керуватися принципами правильного харчування, яке обов'язково повинно включати білок, тобто м'ясо, клітковину, тобто свіжі овочі, вуглеводи, тобто крупи, цільнозерновий хліб, що повільно засвоюються, і жири, перш за все правильні жири, які переважно представлені омега три поліненасиченими жирними кислотами. Отже, їсти після вісімнадцятої години можна і потрібно. Питання лише у тому, що саме не буде помилкою, якщо після вісімнадцятої години з'їсте куряче м'ясо, рибу і навіть стейк зі свіжими овочами. Це не принесе вам набір калорій, тому що більшість з них буде витрачатися на перетравлення м'яса та овочевої клітковини, плюс забезпечить вас гарним настроєм та вгамує апетит. А як бонус ви отримаєте незамінні амінокислоти, які ви не можете отримати з будь-якої іншої їжі. Нагадаю, амінокислоти є будівельним матеріалом для білкових гормонів. Один з них – мелатонін, гормон сну, який синтезується тільки вночі, у нічний час, коли відбувається також синтез і іншого гормону – гормону росту. Їхньому недостатньому виробленню вчені відводять ключову роль у запуску механізмів старіння. Саме тому важливо створювати необхідні умови для їхнього синтезу, тобто їсти м'ясо після вісімнадцятої години, отримувати мінімум калорій та достатню кількість будівельного матеріалу для гормонів, які виробляються під час сну, а також позбавлятися від почуття голоду, яке може призвести до стресу та втрати повноцінного сну. Якщо ви не прихильниця або не прихильник м'яса, замініть його рибою, морепродуктами. Повертаючись до фрази «їсти потрібно не за часом, а коли з'явиться апетит», важливо уточнити, що в нормі почуття голоду у здорової людини після повноцінного прийому їжі пропадає на чотири-шість годин. Якщо ви відчуваєте голод постійно, незалежно від того, скільки з'їли, це вже серйозний привід звернутися до лікаря. Другий міф – їсти часто малими порціями. А ось це потужний спосіб набрати вагу. Справа в тому, що при кожному прийомі їжі в кров виділяється гормон інсулін, основна функція якого – засвоїти клітинами нашого організму глюкозу, простими словами, цукор, що надходить з їжею. Але інсулін має ще одну особливість – підвищення його рівня в крові викликає і підтримує почуття справжнього голоду. В результаті ми приймаємо їжу, провокуємо викид інсуліну, але оскільки з'їдаємо мало, надлишок інсуліну підтримує постійне почуття голоду, змушуючи все частіше робити перекуси. Ось прості приблизні математичні підрахунки. шість-вісім перекусів на день по двісті п'ятдесят-триста кілокалорій кожен, і ви отримуєте сумарну дозу приблизно дві тисячі кілокалорій, тобто ту кількість калорій, яку ви не здатні витратити протягом дня. І як результат, замість скидання ваги, її набір. Третій міф – дієта. Я думаю, якщо зібрати разом усі наявні дієти, то тільки на перерахування їхніх назв може піти не менше години. А це, на жаль, означає тільки одне – скинути вагу і утримати її тривалий час, я маю на увазі впродовж кількох років, це або міф, або подвиг, або концтабір. Які наслідки для здоров'я мають періодичне сідання на дієту? Будь-яка дієта – це погано, якщо під словом дієта мається на увазі суттєві харчові обмеження. Для здоров'я і продовження молодості харчування має бути збалансованим і повноцінним, постійно, а не періодично. Людському організму потрібні білок, тобто будівельний матеріал для м'язів і клітин, а також гормонів, вуглеводи, котрі є джерелом глікогену, необхідного для роботи всіх м'язів організму, клітковина, завдяки якій буде правильно працювати кишківник, та жири, які забезпечують стабільність клітинних мембран і є будівельним матеріалом для багатьох важливих гормонів та вітамінів. А скидання ваги за допомогою дієти – це позбавлення організму тих чи інших корисних поживних речовин. Саме тому схуднення на дієті супроводжується втратою не тільки жирової маси, але й м'язів, адже саме кількість і якість м'язів визначає наш стан здоров'я та якість життя. Крім того, привчивши організм до постійного голоду, ми провокуємо його якнайшвидше компенсувати втрачене, тому часто після закінчення дієти людина знову набирає зайві кілограми. Ще одне питання. Чи насправді корисні ранкові пробіжки? Вас дивує така постановка питання? Безперечно, фізична активність потрібна кожному, але вибираючи вид фізичної активності, треба враховувати індивідуальні особливості. Ранкові пробіжки – один із найпоширеніших видів фізичної активності, проте користь від такого спорту отримують не всі. По-перше, важливо враховувати наявність або відсутність у вас деяких хронічних захворювань і навіть ваш функціональний стан перед пробіжкою. Не можна бігати і займатися спортом в цілому, якщо в організмі є якісь неполадки, наприклад, дефіцит заліза, яким, до речі, страждають сімдесят відсотків жінок та сорок відсотків чоловіків, дефіцит вітаміну Д, який спостерігається у вісімдесяти відсотків населення країн з затяжними зимами, захворювання опорно-рухового апарату, деякі захворювання щитовидної залози і так далі. Все перераховане вище призведе до втрати кількості і якості м'язової маси, якщо ви почнете займатися бігом без консультації з лікарем, що у свою чергу буде для вас не тільки важким випробуванням, але й призведе до небезпечних наслідків для здоров'я. Іншими словами, друзі, фізична активність дуже важлива і необхідна, але час і метод краще підбирати разом з грамотним фахівцем. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, можете також поставити лайк. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!